Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Недавно я викладав відео, де сказав, що мери міст Чернівецької області будуть зустрічати російські війська. Подивіться це відео, воно набрало десь під 10 тисяч переглядів, якщо не більше. Хтось сумнівається в тому? Хтось думає, що у нас в Чернівецькій області тил міцний, є порядок, є організованість, є мобілізаційний ресурс. Ви помиляєтесь, шановні. У нас тил тріщить по швам. В місті Сокиряни безлад, анархія, хаос. Чиновники місцеві, а їх 150 чи 160 чоловік на трьох поверхах нашого Білого дому Сокирянської міськради, нічого не роблять. Ви скажете, вони що ж повинні робити? Так, вони святкували День місцевого самоврядування. Святкували в Сайворі святкували День місцевого самоврядування від слів начебто. Дзвонили люди, кажуть, ну зніми це відео. Я думаю, ну що, ну пішли, попили. Бог з ними, вони ж крім цього, що попили, пожрали, нічого не роблять. Вам треба докази. Подивіться, місто Сокиряни. Публічне місце міста Сокиряни, де йдуть люди і дивляться на цей бардак безпреділ. Подивіться. Оце був мур. Бачите? Оце був мур. Мур упав, розвалився. І вже 2 неділі чи 3 цей мур розвалений. Ходять люди, дивляться. Це візитівка міста Сокиряни. Бачите? Все, що робиться в місті Сокиряни. Оцей мур розвалений. Ногами його били п'яні чи наркомани. Він стояв нормальний. Його просто розхерачили, тому що комусь чесалися руки. Все. І ні один чиновник міськради, який відповідає за місто Сокиряни. А хто відповідає за місто Сокиряни? У нас за місто Сокиряни відповідають сокирянські депутати і Оксана Іванівна Бабій від міської ради. Так ні один чиновник з міської ради, який відповідає за місто Сокиряни, ні Оксана Іванівна Бабій, ні депутати, які проходять біля оцього неподобства, зваленого муру публічного місця міста Сокиряни, а нічого не роблять. Вони навіть не знають про це. Чому не знають? Тому що наші чиновники по місту бігають тільки в магазини, в Сайворі, Тайстру і в Зодіак. А то бігають з 5 до 6 по магазинам додому і катаються на люксусових джипах і автомобілях. Все.
Український тил в містах України, в райцентрах, в селищах тріщить. Безлад, анархія, хаос. Немає ні порядку, немає ні дисципліни, немає нічого людського. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.